Яка головна проблема Європи?
В тому, що вона зникає і скоро не буде існувати. Не в плані територіально, а взагалі як нація, культура і так далі. Дивись, щоб нація могла відроджуватися, взагалі, от як в сім'ї, коли у тебе одна-дві дитини, то це рахується просто збереження роду, дві дитини. Одна дитина — це вимирання роду. Три дитини і більше — це вже розмноження, розбільшення роду. Що ми бачимо в Європі та й в Україні так само? Що у людей коефіцієнт народжуваності зараз менше, ніж 2,1. А 2,1 – це вже точка неповернення, коли націю відновити майже неможливо. Тобто кількість людей, які помирають, набагато більше, ніж кількість, які народжують, і ми постійно уходимо в мінус. Тобто не народжується стільки людей, щоб нація просто зберігалась в такій кількості, як вона є. Саме тому в Європі є проблема з працевлаштуванням і в робочому класі. Саме тому туди йде так багато іммігрантів і так далі. Я не знаю, чого вони понабрали іммігрантів з цих країн третього світу, вони, напевно, до кінця не усвідомлювали, які наслідки цього будуть. От, ну, по-моєму, нам понятно, да, що з цього могло вийти. Я не знаю, як їм було непонятно. Проблема в чому, що арабський світ, вони ж там в 25 років вже 5 дітей, як мінімум, да? Коли у нас, от мені 33, я ж той самої історії болію, я ще ні разу ні женатий не був, ні дітей у мене немає. І куча моїх однолітків так само, у них немає там ні сім'ї, або є сім'я і немає дітей, бо що гроші треба заробити, освіту. Відповідально люди до цього відносяться. Поки ми до цього відповідально відносимося, боремося за свої права, свободи, качаємо якісь свої моральні там устої, арабський світ просто бере, одружується і народжує, поняв? І штампує, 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 штампує. І просто вимре. Європейська нація через років 30-50 просто вимре. Я шукаю українців, які хочуть заробляти зараз від 100 тисяч гривень на місяць, незважаючи на цю всю складну ситуацію, за допомогою розповсюдження українських, європейських новин, які впартнерені з офіційними представниками телеканалів і так далі, в коротких відео в Instagram, YouTube, Facebook, Instagram, в усіх соцмережах, друзі. Якщо вам це цікаво і хочете потрапити до нас в команду і отримати роботу, будь ласка, за посиланням нижче в профілі, я вам проведу безкоштовний ефір, де все розкажу. І можна сказати, що я нагнітаю, та не нагнітаю. Це, ну, за це треба вже подумати. І що з цим робити, я не знаю. Ну, у людей реально нема грошей, за що содержати сім'ю. Того люди не народжують. Тобто економічна ситуація дуже важка. То, поняв? Бо це буде, от ми зараз хвилюємося за якісь питання, які ми бачимо новини, там війна, щось, економіка і так далі. Але люди не розуміють, що через 50 років світ настільки зміниться, що ми не узнаємо ні валюти, ні людей на вулиці, ні колір шкіри на вулиці, ні навіть свою культуру, ні віру не узнаємо. І вже точка неповернення пройдена. Мені б хотілося якусь позитивну новину сказати, але її немає тут. Ну, до цього треба просто готуватися і все. Все, що люди можуть зробити, це підготуватися себе або своїх дітей до нового світу. Ще одна з причин, чого розумні люди з більш-менш вищим IQ не народжують дітей. Вони просто розуміють оце, і вони не хочуть пускати нове життя в цю всю історію. Дуже печально. Просто кількість свідомих людей зникає. Ну, а ти ж розумієш, чому це відбувається? Несвідомими, їх вибором простіше маніпулювати і керувати. Тобто назначати владу буде настільки просто, як ніколи раніше. Тобто це буде світова диктатура, маніпуляція і управління. Ну, майже всі превратяться в дуже багатих і в дуже бідних. Просто раби і люди, які ними керують. Все. Поки ми боремося там за свої права, оце там дівчата борються, хто там скільки должен заробляти, пацани там вибирають собі якусь покрасивее, думають, де жить, де рожать. Ми самі себе знищуємо. На жаль.